Шахтар це зробив. Донечани здобули надважливу перемогу над Брестом у Лізі чемпіонів і принесли радість українцям у ці нелегкі часи. А росіян, які створили ці нелегкі часи, перемога Шахтаря змусила строчити емоційні коментарі в інтернеті. Я, як завжди, відібрав найцікавіші екземпляри коментів з реакцією російських вболівальників, тому в найближчі хвилини має бути весело. А перед цим прошу поставити вподобайку. Дуже хочеться, щоб ми перевершили показник попереднього відео з реакцією росіян на жереб чемпіонату світу у 3000 лайків. І скоро нас буде вже 40 тисяч, якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою, і ви підпишетесь на мій канал «Футбол не поза політикою». Розпочинаємо з ось такого екземпляра. Скоро не будет такого клуба, как «Шахтер Украина». На це надходить відповідь. Будет российский. Та вже ж є у Донецьку новий шахтер ДНР, який бере участь у ваших величних російських змаганнях. Але при цьому представники вашої окупаційної влади чомусь постійно про це забувають. І вже після створення нового шахтера ДНР вони продовжують говорити про ще якесь майбутнє відродження настоящего шахтера. Напевно, перепивають якогось токсичного ДНРівського пойла.
Шахтеру донецкому настоящему быть, да, играть на Донбасс-арене и, да, играть в чемпионате Российской Федерации.
Якщо цікаво, то у мене на каналі є про це окреме відео з детальним оглядом так званого нового шахтера ДНР. А ще у мене є другий канал на YouTube про єдиний справжній оригінальний український шахтар. Посилання залишу в описі під цим відео. Красавчики, чё? Быстрый гол многое решил. Брест играть первым номером в давление не умеет, от слова совсем. Кевин супер топ, вряд ли надолго в «Шахтере» задержится. После матча голкиперы обменялись футболками. Марино Пушич подошел к вратарю Бреста, поболтал с соотечественником. Шахта выглядела намного солиднее, Різника з сухарем. Наступний коментатор розмірковує щодо шансів Шахтаря на прохід далі. Не поможет, скорее всего. У Реала матч в запасе, Манчестер Сити и ПСЖ играют. И в любом случае последний матч с Боруссией на Сигнал Идуна Парке. До речі, друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Наступний росіянин приплітає військовий символізм. Символично. Брест против немцев. А у Бреста на бразильцев денег нет? Коментатор, підписаний як «Мюллер за это ответит», пише: «Молодцы українці». А ось Дмитрій Левін не зовсім згоден. Российский клуб в Лиге чемпионов. Наступний коментатор вважає, що матч був договірним. Игра на буков. Красавцы українці. Артем Іваненко надсилає гівку зі свинею та прапором України.
Игра была равна, играли два. Надеюсь, Шахта вылетит. Алексей Катаєв пише: ЛЧ не їх турнір. У цього Алексія Катаєва стоїть аватарка з зображенням церкви, російського прапора і написом «Боже, храни Россию». Цікаво тоді було б запитати у Алексія Катаєва, а який зараз турнір для росіян? Судаков дно, какая ему Европа? На це надходять відповіді. Мурик 2. Ахахаха, Мудрик 0,5. Вообще нет, этот отличный игрок, с мозгами, так сказать. В Челси за 100 лямов продадут. Так он родился в Луганске, русский получается. В сборную России бездаря играть товарищеские матчи с вьетнамами. Мудику там скучно, сало жрать не с кем. Отправьте ему горилку. Никто брать не будет, Мудрика уже покупали за бешеные деньги. О, Мудриком попахивает. Під заголовком, в якому Шахтар підписаний як клуб з Донецька, Ваня Петров пише: «Это уже давно Львов». Потішно, що росіяни не можуть між собою визначитися, який все-таки Шахтар. Перед цим писали, що російський, тепер львівський, і ось далі знову. Адмін, убирай, российская премьер-лига вообще не интересна. Друзі, далі ще буде достатньо цінних екземплярів, так би мовити. Але мушу сказати, що найжорсткіші коментарі росіян, які не можна показувати на YouTube через цензуру, я опублікував у своєму телеграм-каналі. А вже за тиждень у росіян може знову статися збудження нервової системи, адже Шахтар гратиме проти Дортмундської Борусії. Враховуючи це, я зробив прогноз на даний матч на сайті партнера мого каналу компанії GG, яка за сумісництвом також є офіційним спонсором «Динамо» в матчах Єврокубків. Опублікував прогноз також у телеграмі, посилання в закріпленому коментарі. До речі, GG пропонує бонуси до 150 тисяч та 500% на ваш рахунок. Забирайте прогноз і бонус за посиланням у закріпленому коментарі. Проданий матч! Да кого? Просто Брест распиарили неплохо. По факту на лаки сыграли в ничью с Байером и все. Обыграли Штурм, Зальцбург и Спарту. Ого, вот это соперники. Ну, победу над ПСВ еще можно посчитать весомой. Почему написано «Шахтер Украина»? Он уже давно русский. Это гельзенкирхенский Шахтер. Все, это не донецкий Шахтер с Джулиусом Агоховой и не Воробьем. Сам в Днепропетровск ездил, но все, game over. А це у нас, я так розумію, або зрадники України, які оросіянились, або корінні росіяни, які давно слідкують за нашим футболом. Наступний коментатор у розпачі від виграшу Шахтаря. Жаль, французы вообще никакие. Одни забросы, никаких комбинаций, скорости, обводок, точных пасов. Это уже давно никакой не донецкий Шахтер. Настоящие в кавычках горняки, где хоть один местный? Шахтер сильнее, чем Зенит.
Чому не на фронте? Шахтер украинский клуб? Это да, а в Донецке, когда все закончится, появится новый клуб, и будет он играть на отстроенной Донбасс-арене, что будет лучше прежней.
Вы обманщики.
Далі нова версія того, який все-таки Шахтар, від коментатора Фредді Крюгер. Цей проявив фантазію не лише коли підписував свій профіль, а й пригадавши, що Шахтар грає на стадіоні Шальке. Німецький Шальхтар. А після цього знов інша версія. Шахтер русский, Шахтер наш. Шатер Донецк или Шахтер Львов? Шатер Цирк, ФК 404. Теперь это будет российская команда. Не-а. Они просто официально сменят локацию и будут не донецким, а, например, львовским шахтером, и все вопросы будут решены. Там написано «Шахтар», закончился тот шахтер. Потішно від того, що на логотипі Шахтаря назва українською мовою написана вже 17 років, ще з далекого 2007-го, коли було оновлено логотип. Шутки про то, пронес ли конопля коноплю, объявляются открытыми. Да Шахтеру бы в Лигу конференций, там бы взяли еще один Еврокубок. Це, до речі, непоганий коментар, адже я ще раніше також думав про те, що Шахтар би міг претендувати на перемогу у Лізі конференцій. Цікаво буде почитати у коментарях, що ви, друзі, думаєте з цього приводу. Красавцы! На поле одна команда была. Раньше эта команда в другой стране играла. Теперь я вообще удивлен, что они что-то могут показать. Молодцы, конечно, но их мне очень сильно жаль. А нам шкода тебе. Друзі, поставте вподобайку, якщо це відео ще більше підняло вам настрій після перемоги Шахтаря. Залишайте прогнози на матч Борусія Шахтар і нагадую, що мій прогноз та бонус від партнера у закріпленому коментарі. Дякую всім за перегляд і слава Україні!